І так, всім привіт! Ви на каналі Олег Максимович. І сьогодні я знімаю MINECRAFT виживання серія п'ять. І так, поїхали! Ми минулого разу собі е, зробили дерево і так ідемо добудовувати мостик. Ідемо, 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 ідемо. А нам треба поспати. Спимо. Так, тепер можна йти. Дерево. Закриємо двері. Так, от він наш. Вибачайте, що в мене так довго не виходило відео. Не було бажання знімати, то часу не було. Так. Ось тут у нас має бути віконечко. О, в мене вже закінчилось дерево. Не хватило. Так, ідемо собі добудемо. Якщо ви хочете, щоб я зняв е- відео, що в моєму телефоні, то має набратися чотири лайки. Я думаю, вам не так тяжко зайти на мій канал і поставити лайк. І підписатись. І так, ломим дерево. У нас уже сім штук. Нам треба ще. Так. Можемо йти. Так. Йдем, ідем, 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 ідем. Так, прийшли. Беремо землю. Беремо дерево. Якщо ви хочете знати, на якій я версії граю, то у мене версія нуль чотирнадцять нуль. Так.
У мене закінчилось вже. Так. Думаю, підемо до хати, візьмемо двері, якщо вони у нас є. І поставимо желізо. Так, спускаємося вниз. Є у нас двері. Це... А, у нас треба буде ще раз сундук зробити. Ой. Піднімаємося, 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 піднімаємося. Так. Йдемо поставимо. Що я відкрив? Йдемо поставимо двері. Так. О, двері у нас є. Тепер йдемо добудемо ще дерево. Упс, упс. Зараз ми ще добудемо свиню. Я впав. Так. Блін. Так, так, так. О. Тут дерево, яке я не зібрав. Так. Ну, вже помаленьку темніє. Так, ломимо ще дерево. Ага, нам ще треба свиню. А, я помилився, нас ще не темніє. Під деревом так видно, що темніє. Сюди, свинка. Блін, а на що я поставив? Свинка. Свинка, зараз я тебе зловлю. Та, Та блін, свинка. Єс. Так. Треба нам поїсти. О, добре. Можемо підніматись.
Так, добудуємо дах. Добре, дах зробили. Тут ми зломимо, щоб ми могли вилазити, дивитися за мобами. Так, тут робимо сходинки. Прийдеться це все ламати. О, добре. Ми поставимо в виді забору. І тут. Усе. Так, з мостиком ми розібрались. Може, трошки розширимо наше підземелля, так сказати. Заберемо це. Думаю, скоро серія буде закінчуватися. Ще десь три хвилинки. Так. Це ми ломимо, розширяємося. Я вам казала, якщо ви хочете відео, щоб я зняв, що в моєму телефоні, то має набрати чотири лайки. І ще, якщо ви хочете ще одне відео на е, відеообзор про мій акваріум, то має набрати ще чотири лайки. вісім лайків. Думаю, вам не буде так тяжко поставити лайки. Так, добре, то ми розширили. Зараз подивлюсь, що у нас є факели. Спускаємося вниз. Ой, наш я сундук зайшов. Так. О, є у нас ще чотири факели. Ми поставимо сюди желізо. Так, піднімаємося до гори. Так, ми візьмемо факели. Тут поставимо, тут один. Поставимо. Добре. Так, думаю, ми будемо закінчуватись. Так, всім па-па, не забувайте ставити лайки, щоб я зняв два відео. І підписуватись на мій канал. І так, всім па-па. З вами був канал Олег Максимович. Всім па-па.